Доброго дня, шановні присутні. Так, а у нас немає кворуму. Ну, зараз он десь там. Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні четверо членів комісії, кворум є. Порядок денний вам наданий. Питання перше: розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 24 рік за листом Департаменту фінансів Одеської міської ради 16.10.2024 року. Ми розглянули, ну, вже цей лист всі подивилися, питань нема, тому пропоную одразу голосувати. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Значить, другий розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Це ми узагальнимо те, що ми зараз проголосували. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Третій розгляд звернення Соловйова «Безпечне місто». Це ми переносимо на наступну комісію. Понеділок. Розгляд звернення Соловйова щодо розподілу бюджетних призначень. Це також ми на понеділок. І розгляд звернення начальнику відділу мобілізаційної та оборонної роботи Одеської міської ради Андрія Герасименка щодо поправок до проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми сприяння розвитку підрозділів тероборони та добровольчих формувань територіальної громади міста Одеси на 22-25 роки. Ми також, да, також на понеділок. Там же також суму ми вони всі, да.
А вони всі разом.
Все це на понеділок. Все. Ми розглянули всі питання дуже оперативно. Наступна комісія в понеділок в 14:00.
Ну, я зараз піду подивлюсь.
Да. Дякую, колеги.